Всім привіт, народ! Ви на каналі Капібара-Бро, і я знімаю продовження гри в оленя. Все, починаємо. Ну, ви це вже, мабуть, бачили, коли я записував перше відео. Ну, кстати, я хочу напам'ятати, підписуйтесь, ставте лайки. А ми починаємо. Перший день. Ну, ви це всі знаєте, ну ви це знаєте вже. Тун зламали, зламали, беремо, беремо, беремо. І раз. Ой. І. Ой. Ідеально. Nice. Nice. Беремо цю штуку. Зразу у туалет. Зразу бачимо туалет. Так, дивимося ззаді табличку. Ну, це вже зрозуміло. Заходимо. О, нормально. Так, тепер йдемо в хлопчачий туалет. О, скриня. Ну, звісно ж. Там має бути скриня. Хороша сокира. О, залізо. Йдемо до костра. Ну, я бачу ще скриню, залутаю. І її. Вовки, не приближайтесь до мене. Так, йдемо сюди, сюди. Мені начхати, що він скоро потухне. Ось. Ось. І відкриваємо скриню. Мені це не потрібно. Біжимо, біжимо, то він скоро потухне. Спочатку закидаємо залізо, тепер закидаємо вугілля. Так, роблю, зараз буду робити мапу.
Рубаємо дерево. Ідеально. Підбираємо. І ось це. Беремо ось це. Господи ти, мать моя Божа. Налякався до чортів. Це було страшно. І ще дерево. Біжимо сюди. Тепер робимо ось це. Ідеально. Треба ще зрубати дерево. Ось так. І ось так. І ось так. О! І ще треба зрубати трошки. А це теж рубаємо. І що це тут? Приходить торговець. А тепер біжимо до дробілки. Робимо новий огород. Обходимо цього вовка. А то він може нам таке зробити. О!
О! А тут що? Прикольно. Ё-моё, я хочу їсти. Я стаю вегетаріанцем. Господи, костер скоро потухне. Біжимо, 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 біжимо. Я хочу їсти. Ще їм. Голодний. Час вбити якогось вовка. Гей, ти, вовк, дай мені своє м'ясо. Дякую. Буде смачно. Так, акуратненько. А тепер біжимо. Блін, блін, я скоро вже помру. Ось. Отак потрібно їсти. Ні. Нам більше. Вау. Ой. Час світить мені своїм цим фонариком прямо в морду. Ну він же ну, це людина боїться же тебе. Дай йому щас того фонарика. Ой, бляха, муха. Чорт, ай! Ой. Ну, коротше, ми можемо прощатися. Всім пока-пока-пока і пока.